Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд 12 та 13 дня на Євро. І він для нас завершився, але давайте про це поговоримо згодом. Тож чекаю від вас лайки та коментарі, а також заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там відео, оцінки та статистика з матчів, також новини про українців за кордоном, українських футболістів, легіонерів і всяке таке інше. Я думаю, вам сподобається, тому чекаю вас там. Розпочнемо ми з чотирьох матчів, які відбулись позавчора. Це у нас Данія 0-0 Сербія, Англія, Словенія 0-0, Франція 1-1 Польща і Нідерланди 2-3 Австрія. Австрія позавчора перемогла Нідерландів і тим самим зайняла перше місце в своїй групі, виходячи з першого місця. Далі Франція, Нідерланди. Всі три команди вийшли далі. У цій же ж групі у нас, здається, також всі три команди вийшли. Словенці були одною з найкращих третіх команд, тому вони йдуть далі. В принципі, багато немає що тут розбирати. Матчі були скучні, особливо в групі Сі. Англія, Словенія я дивився. В принципі, матч у Англії були моменти, там гол був не зарахований, плюс там дотягувався Кейн, декілька моментів мав. І удари були, і активність від Англії була. Вони не забили, да, не знаю чому, але моментів у них вистачало. В принципі, це була одна із їх найактивніших ігор за весь груповий етап їхній. Можливо, це просто на фоні попередніх паршивих матчів своїх, вони так здається, що вони нібито грали нормально. Франція, Польща також для Польщі вже нічого не вирішував цей матч, для французів вирішував він долю першого місця, вони зайняли друге, і далі сюрприз вони зробили для Бельгії. Тож, французи, я не знаю, чому вони так зіграли. Мбаппе, до речі, забив свій перший гол на євротурнірах. Нідерланди 2-3 Австрія, класний матч. І Нідерланди поступаються тут і займають третє місце. Не знаю, як вони так зіграли, можливо, Австрія там на гіпермотивації. Я дивився одним оком цей матч. В принципі, там вигравали спочатку Нідерланди, потім ці зрівняли австрійці і так далі. Чехарда була. І в підсумку Сабіцер на 80-й хвилині забив та вивів вперед Австрію, допомігши їй перемогти у цій групі на Євро. Ідемо далі, це в нас огляд другого дня Євро, точніше вчорашнього дня, де грала збірна України. Давайте розпочнемо з них. 0-0 з Бельгією зіграли і, в принципі, після цього матчу не було якогось розчарування, прям капець, що вилетіли. Тому що ми знали, що в другому матчі йде там потрібний для них результат, там нічия, а нам треба була тільки перемога.
І, в принципі, також цей матч дивився через одне місце, тому що я всі три матчі пропускаю через вимкнення світла. Не знаю, спеціально це чи ні, вроді в матчі в різний час. Ну, не спеціально, просто вже накатує так потихеньку сніжний ком. Ой, коротше, тому що вночі включають світло, воно всю ніч горить на стовпах, а потім тільки починається матч збірної і одразу його вимикають. Ну це вже таке, це вже можна собі тут теорії в голові накручувати. Головне те, що вони вилетіли з турніру, не було як такого розчарування, тому що всі розуміли, що програли цей турнір ще в першому матчі, де просто вийшли, відбігали, не знаю, без мотивації, без нічого. Не знаю, як навіть об'яснити ту гру. Всі все розуміють і всі про це говорять, в принципі, в своїх інтерв'ю, де кажуть, що програли румунам, ось це і стало відправною точкою до виліту з Євро. Хоча набрали 4 очки в групі, давайте подивимося оцінки також. Це, воно, зараз можна себе тішити, що ми одна з найкращих команд, які вилетіли, маючи 4 очки, але то все до сраки, я вам скажу. Ось оцінки наших гравців: Роман Яремчук, Артем Довбик. В принципі, всі, крім Сватка, Бражка і Миколенка, отримали зелені оцінки, це більш ніж середній. Але, в принципі, Сваток і Бражко також 6,9, це всього лиш на 1/10 менше. І, в принципі, Сваток дуже сподобався. Можливо, його навіть треба пробувати більше награвати в збірній. Подобається, що проти Англії він тоді перший свій матч зіграв на Вемблі. Я пам'ятаю, як перші він хвилини нервував, а потім намертво застовбував місце у штрафному майданчику в захисті. І, в принципі, без особливих проблем там знаходився. У кращим гравцем матчу признано було Кевіна Де Брюйне. Він отримав оцінку 7,9. В принципі, нічого особливого я від нього не побачив. Були декілька класних пасів. В принципі, і все. І в наших, здається, були моменти, навіть там могли вигравати. Могли й пропускати, здається, не пам'ятаю. Так, я, в принципі, навіть і не пам'ятаю, щоб у Бельгії були якісь такі супершанси. Мені гра сподобалась, грали на рівних. Можливо, через те, що для Бельгії було все вирішено, типу турнірні питання, вони грали по рахунку. Але цей рахунок на цьому євро міняється регулярно. Причому регулярно він міняється навіть в останні хвилини матчу. Тому Тут, знаєш, розраховуй на результат, розраховуй, а на 90 плюс 8 тобі закидають гол і ти вилітаєш. Тому тут також небезпечна була ситуація. Давайте перейдемо до Словаччини, Румунії 1-1, розіграли як їм надо. Не знаю, договорняк, не договорняк. Я, в принципі, на цей матч не ссилаюсь, тому що, ну, типа, не роблю винних їх, що ми не вийшли, тому що самі собі начудили, напривозили і вилетіли. Тому до цих команд проблем взагалі немає. Хай собі грають як хочуть, ми дивимося тільки на себе. Перше місце у румунів, до речі, друге в Бельгії і третє у Словаччини. Словаччина вроді би вийшла також, да. І другі матчі у нас відбувалися вчора в 10 годин. Це у нас Чехія програла Туреччині з рахунком 1-2. Вилетіла також з Євро. І Грузія, за яку ми вчора вболівали в нашому телеграм-каналі, куди я викладав голи з цього матчу, перемогла Португалію з рахунком 2-0. Зіграли класно, зіграли на контратаках. Да, допоміг дуже, дуже сильно допоміг перший швидкий гол, але далі після цього голу, в принципі, в них як таких моментів не було саме з гри. Типа, коли вони атакували в позиційній атаці. В принципі, проти Португалії, можливо, і за Грузію це марно було сподіватись про це. Але, ну, Португалія дуже крепко їх прижала. Були шанси в контратаках в першому таймі, але там Хвіча трошки йому не забракувало йому швидкості. І далі просто начався пресинг, тотальний тиск зі сторони Португалії, нерви Кріштіану Роналду і таке далі, і таке інше. Там могли навіть пенальті поставити на Кріро, але не поставили, там його тягнули за футболку. В принципі, в Телеграмі нас сказали, що там був пенальті. Я, в принципі, також згоден, тому що там прям дуже явно тягнули за футболку. Але не поставили. В принципі, суддя навіть в першому таймі мало таке відчуття було, що десь наче суддівство на користь Грузії йде. Ну, це вже таке, це дойоби, вибачаю за матюк. Але грузини, в принципі, заслуговували на те, щоб їм там десь вчора щось посміхнулося. І в другому таймі на 57-й хвилині з пенальті Мікаутадзе забив другий гол. І Грузія навіть не пропустила вчора. Вийшли собі далі на Євро. В останньому турі здобули путівку проти фаворита. Чому не гордитись цією командою? Тож, розклад такий: Португалія перше місце, друге Турція, Туреччина, третє Грузія. Також має 4 очки, але різниця голів у них 0. 4 забитих, 4 пропущених. В останньому турі проти Португалії виграли 2-0. Браво!
Грузини, хто дивиться це відео з Грузії, я вас вітаю. Ви проходите далі. І давайте подивимось у нас на що ми подивимось? На турнірну сітку, яка вчора оприділилась, де буде грати в 1/8 Іспанія, Грузія, Німеччина, Данія, Португалія, Словаччина, Франція, Бельгія, Румунія, Нідерланди, Австрія, Туреччина, Англія, Словаччина, Італія, Швейцарія. Португалія зі Словенією. Якщо я там сказав Словаччина, моя помилка. Тож, з нашої групи вийшли Бельгія, попала на Францію, Нідерланди попали, Румунія попала на Нідерланди. І хто в нас ще грав? Словаччина на Англію. В принципі, всі попали на топових суперників. Тож, побачимо, куди пройдуть вони. Я вам хочу сказати таке. В принципі, ми вчора, я би не був розчарований тим, що не вийшли на Євро, прям так дуже сильно. Тому що вчора реально була достойний матч, виглядали команди рівно, і в нас були моменти там, і в Бельгії, звісно, теж були моменти. Але ми не виглядали пригнічено, ми не виглядали, нібито ми не знаємо, що ми граємо, в який футбол там, ну як сказати, наче не розуміємо, що робити з м'ячем. Вчора всі все розуміли, собі грали спокійненько. Да, в принципі, не зробили результат, який потрібно було. В принципі, проти тієї Бельгії десь, можливо, можна було її дотиснути, але не вдалося. Всі розуміють, нас ніхто нічого не забрав, самі втратили, самі віддали, тому і розчарування як такого й немає. Є дехто там може нити, що там у сусідньому матчі, паралельному грали там словаки з румунами свій матч, що він там договорняк, їм треба була нічия, в принципі, вони її скатали, обидві вийшли далі. Але то все таке, всі все розуміють, програли це євро самі, не вийшли з групи. Я вважаю, що це провал. В принципі, можливо, в цієї команди є ще шанси якісь на реабілітацію, на якусь гарну гру у відборі на чемпіонат світу там, чи на чемпіонат Європи, в Ліги Націй, не знаю де вони там зможуть себе проявити. Але, в принципі, якщо буде така і далі гра, як була з румунами, як з Словаччиною, в принципі, в першому таймі була, то в цієї команди вибитись на якийсь турнір і показати якусь достойну гру немає. Але вчорашній матч нам дав позитивний заряд в тому плані, що нібито з'явилась надія на те, що ця команда вміє грати. Цікаво те, що не було Мудрика.
Хоча я не скажу, що Мудрик був найгіршим на цьому євро. Робив ляпи, бив повз ворота, вище воріт, бив кудись, куди попало. Але він був один з найактивніших гравців, як би його хто не хейтив, але це варто признати. Без нього, можливо, б навіть менше атакувальною виглядала б наша збірна. Хоча він, як і в сезоні за Челсі, як і на Євро грав, в принципі, в свій футбол, своє в нього бачення, куди бити, що бити, по чому бити, куди не попадати і коли не віддавати голи, куди забігати, і коли захотів, коли забіг. Але, в принципі, він був один з найактивніших, тому на його хейтити все-таки не варто, хай собі там грає парніша, можливо, ще розкриється. Якщо в цьому сезоні, в наступному він цього не зможе зробити, тоді вже треба буде задуматись. А так, я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. І також напишіть в коментарях, що я обкурений, там, що я каші мало їв. В принципі, це допоможе мені, дасть якийсь буст, можливо, тому що коментарі мотивують. Ну і також просуне цей контент, бляха, далі в простори YouTube. Тож дякую вам за перегляд і за активність. Бувайте.